Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу. Всіх вас благословляю, бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. І моліться за нашу країну, за наших воїнів, за наших людей во ім'я Ісуса Христа. Господи, захисти нашу країну, наших воїнів, наших людей і не дай сатані втілити його підступні плани в життя. І нехай, Господи, буде Україна благословенною країною, щасливою країною і ні в чому не нуждалася. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні я хочу поговорити на таку дуже цікаву тему, о як обіцянки Бога. Що Бог обіщає своїм дітям? Бог обіщає своїм дітям великі обітування. Великі обітування, і потрібно знаходитись в волі Божій, потрібно знаходитися в церкві, там, де вивчається Біблія та втілюється Слово Боже в життя, оскільки вірним його дітям Господь воздасть в стократ. І багато говорять людей, що там віруючі люди не мають там фізичних дітей, не мають там здоров'я чи ще щось не мають, но зато у віруючих людей є духовні діти. Це ті люди, які народжені від Духа, народжені від Слова Божого. І таким чином, що якщо дивитися на результати життя наших дорогоцінних пасторів Станіслава та Юлії Салтаненко, яким вже більше, як, ну не більше там, по 50 років считати, то в них немає фізичних дітей, але зато в них є духовні діти. Є діти, які народжені від Духа, які проповідують Слово Боже вже по всьому світу. І це добре, що Господь взяв наших дорогоцінних пасторів і народив їх від Духа, і вони далі пішли і проповідували Євангелію. І зараз церква, Слово Боже, вона примножується, люди спасаються, люди каються, люди стають учнями Ісуса Христа. І це велика дорогоцінність для Бога. І Бог, Він дасть таким людям і дасть усій церкві великі благословіння. Головне, потрібно залишатися вірними при любих обставинах. Які б в житті не трапились, завжди треба бути вірним церкві, вірним Слову Божому і вірним служінню. Якщо ці пункти будемо виконувати, то Господь обов'язково дасть свої благословіння, так само, як Він дав Аврааму, такі самі благословіння, як Він дав Ісаку, там Якову. Ось, якщо ви там подробно можете прочитати в книзі Буття про цих людей. Ось, ну і повне відео по цій темі дивіться на каналі Проповіді Салтаненко, там, де пастор все пояснює, об'ясняє, і допис на то відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже.